А наш прямий ефір триває, мали змогу ми переглянути сюжет про коваля. Але не тільки ковалями славиться наше Закарпаття, але й письменниками.
Багато, багато ким славиться наша прекрасна срібна земля. І сьогодні в нас в гостях людина, якою і славиться <laughs> Закарпаття. Це журналіст, це письменник, це завідувач літературною частиною Закарпатського обласного музично-драматичного театру імені братів Шерегів. Це Олександр Гаврош. Доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку всім.
ранку, пане Олександр.
Як справи у вас, як літо? Адже сам розпал, багато роботи, чи очікуєте на відпочинок?
Ну, через кілька тижнів театр йде у відпустку і можна буде справді вже зосередитися більше на відпочинку. Але тішить, що літо не є дуже спекотне, так що можна ще жити, дихати.
Олександр, в цій студії до нас нещодавно завітала дочка Петра Скунця. Говорили ми про творчість. В нашій студії його дочка згадувала такі спогади, ретроспективу минуле, так?
Так ми сьогодні просто говоримо про літературну премію імені Петра Скунця.
Але так, а от тоді ми не встигли поспілкуватися про премію.
Угу.
Вперше вона так відбувається. І хочемо дізнатися від вас деталі про цю премію, хто виступив ініціатором для початку.
Ну, я був одним з ініціаторів цієї премії. І така думка, щоб Ужгород мав свою літературну премію, вона вже давно була серед письменників, тому що великі міста мають свої літературні премії. Ми маємо небагато на Закарпатті літературних премій. Є обласна премія імені Потушняка, є премія Всеукраїнська імені Зорислава і є премія «Дебют» для молодих авторів за першу видану книжку. Ну от Мукачево вже має дві літературні премії. Значить, Мукачево не є обласним центром, є просто містом, 80 тисяч населення, але вони мають премію імені Мейгеша і цього року запровадили премію імені Духновича. Ужгород, обласний центр, він такої премії поки що не мав, хоча обласні центри мають свою премію. От Івано-Франківську є премія своя міська, і Львів має міську премію. І от ця ідея нарешті знайшла підтримку і в депутатів, і в керівництва міста. І з цього року буде Ужгородська міська премія в галузі літератури імені Петра Скунця. Чому саме Петра Скунця? Тому що Петро Скунць – це є насправді наша гордість, наша слава, як ви говорили. І це шевченківський лауреат, це людина, яка практично все життя провів в Ужгороді. Це почесний громадянин міста Ужгорода. Це не тільки письменник, це ще й публіцист, це ще редактор газети, це ще громадський діяч, він був керівником народного руху перший на Закарпатті. І тому зробили цю літературну премію імені Петра Скунця, ні в кого заперечення це не викликає.
І буде вона в двох номінаціях. Буде в літературі і в краєзнавстві. Ідея премії в тому, щоб давати її за ті книжки, які популяризують місто Ужгород, відомих ужгородців, минуле краю, сучасне Ужгорода. Тобто досить така сфокусована вона премія, не просто за будь-яку творчість, а про місто.
Не абстрактно, так?
Чому це потрібно? Тому що от я переглянув за останні 3 роки, є такий довідник «Книжка року на Закарпатті». І побачив, що за 3 роки саме про місто Ужгород майже немає книжок. Тобто всі пишуть про Закарпаття в цілому, але про місто, яке є особливим, яке є обласним центром, яке є одне з найдавніших в Україні, ми не маємо. От, ця ніша провисає. Ми туристичний центр, до нас приїжджає багато туристів. Ви подивіться, як Львів себе гарно рекламує в літературі. Скільки там цілі книжки, серії книжок про Львів, детективи про Львів, про історію Львова.
Згадати б Юрія Винничука, який...
Та, той самий Юрій Винничук. А в нас такого практично нема. А це дуже спонукає. Люди прочитали якийсь детектив історичний про Львів, потім приїжджають в це місто, ходять цими вуличками, існують навіть екскурсії за книжками.
Пане Олександр, ця премія буде тільки для авторів друкованої продукції, тому що в нас є люди, які
І премії за рукописи, так. Є, а це премія за книжки. Тобто це за книжки, які видані протягом останніх 3 років.
тільки за книжки.
І, значить, треба подавати документи у відділ культури Ужгородської міської ради. І, значить, там самовисування не допускається, це має подати якась установа, організація, якесь товариство, яке вважає, що книжка гідна. І, в принципі, ніяких там обмежень немає.
У нас є люди, які, ну, набагато більше популяризують Закарпаття і Ужгород в першу чергу саме в інтернеті, як Тетяна Літераті, наприклад. Це, ну, в
Це ж теж
Так,
майбутньому не планується?
важливо.
я знаю, але от ми спілкувалися з Тетяною Літераті, вона хоче видати свої публікації книжку.
Угу.
Я думаю, що це дуже достойна буде кандидатура до премії, тому що в нас є Йосип Кобаль, який написав прекрасну книжку про Ужгород, є Сергій Федак, у якого є книжки про Ужгород.
Кандидатура.
Ну, їх багато є, просто премія тільки починається, вона ще мало відома, от тому ми в ефірі про неї розповідаємо. І вона ще не є розкручена. І з кожним роком вона все буде набувати більшої відомості, ваги, і, я думаю, з'явиться цілий пласт літератури про Ужгород, і краєзнавчої, і художньої, і це якраз дуже, дуже позитивно.
А от хто входитиме у конкурсну комісію і за якими критеріями буде відбуватися оцінювання?
Ну, журі вже у відділ культури він вже запропонував кандидатури, там дуже відомі люди. Наскільки я знаю, там і доктор історичних наук Михайло Тиводар, і доцент Наталя Ребрик, і доцент з університету Олександр Ігнатович. Тобто це справді експерти, справді фахівці, і вони будуть визначати голосуванням, чия книжка буде переможе. Зараз просто проблема, премія нова і не так багато подалося різних номінантів, тому я якраз і хочу закликати всіх, хто має гарні книжки про Ужгород, краєзнавчі або художні, подавайтеся. До 1 липня триває прийом документів, а вручення премії буде на День міста в урочистій обстановці.
А є певні номінації, так? Тобто, чи це одна...
Дві номінації,
Краєзнавство і література.
Ага, ви вже сказали.
та, і
А якою саме буде ця премія? Буде якась відзнака, чи буде якийсь чи медаль, чи...
буде відзнака, буде розроблена відзнака, лауреат премії імені Петра Скунця, і буде грошова винагорода. Міська рада пропонує 10 тисяч гривень за перемогу.
Тобто це і непогана мотивація для того, щоб почати взагалі
Для продовження творчої діяльності. <laughs> Писати,
Так,
писати книжки
так?
це непогана мотивація, і мені здається, що от, власне, що те, що вона дуже чітко визначена, за що вона присуджується, це дуже добре.
про Ужгород.
Не просто, що ти живеш в Ужгороді і ти написав якусь книжку, а власне, щоб пропагувати наше місто, тому що такої літератури не так багато.
Ми говорили про склад журі, от, Олександр, якби вам запропонували очолити або взяти також війти в склад журі, ви б погодилися?
Ну, я ще хочу взяти участь в змаганнях, я ще пишучий автор.
А, до речі, ви берете таку участь, так?
Ні, ну я ж теж пишу щось, і я думаю, що оцінювати якраз мають не письменники.
А конфлікту не буде інтересів в тому плані, що людина, яка запропонувала, яка створила цю премію, буде в змаганнях брати участь?
Ні, ну якщо я не член журі, то це оцінює журі.
Угу.
Премію створив не я, премію створює Ужгородська міська рада.
Ви виступили одним з ініціаторів.
Так, я просто запропонував саме Петра Скунця, тому що я вважаю, що це, ну, наш найбільший поет взагалі всіх часів і народів на Закарпатті.
Ви сказали про те, що оцінювати письменників мають якраз не письменники, не літератори.
Так, тому що письменники, ви розумієте, як і художники, вони всі видатні, всі геніальні, і тому один одного не дуже люблять, тому що, як кажуть, я можу вам все пробачити, крім вашого успіху. Тому оцінювати мають люди, які стоять в цьому ж процесі, але от літературознавці, критики, ну, можливо, видавці, хоча видавці якраз вже мають конфлікт інтересів, тому що вони когось видають, видають своїх.
Угу.
Тобто журі має бути якраз дистанційоване від учасників.
Але от в кінематографі не так, наприклад. Там режисери обирають кращого режисера, актори обирають кращого актора. Там, ну, багато в чому. Є кінокритики, в принципі, а от на Каннському кінофестивалі, наприклад, так воно і є.
Можливо, з часом, от премія теж тут таке цікаве положення, що премію можна бути лауреатом один раз тільки.
Угу.
Не так, як премія, наприклад, Потушняка, що можна бути лауреатом
Кілька разів поспіль.
вже по 5-6 разів.
Тому от той, хто став уже лауреатом, він може вже ставати членом журі.
Угу.
Так.
То
Ну, тобто,
Тобто перший лауреат може стати наступного
ієрархія така.
та, а може навіть от є, да, такі премії, що тільки лауреати є членами журі.
року учасником журі.
От вони дістали премію, а далі вони вже і...
А, і вже немає ніякого конфлікту, в принципі.
Та, немає конфлікту інтересів, вони можуть визначати, хто буде наступний.
Це цікаво.
Олександр, хочеться почути від вас і останні новини з вашого життя. Ви активна людина у нас на Закарпатті. Ми знаємо, що ви здійснили поїздку з журналістами на Рахівщину, відвідали церкви Рахівщини. Розкажіть, будь ласка, про цю поїздку.
Та, це дуже цікавий такий проект, який підтримує Мукачівська греко-католицька єпархія. Для журналістів організовуються такі поїздки різними регіонами Закарпаття. Ми вже були і на Березнянщині, Перечинщині, Мукачівщині, а зараз от найдальша поїздка – це Рахівщина, 250 кілометрів. Дуже нелегка дорога, і тому журналісти не часто там бувають, я вже сам там не був. Ну, раз у році я десь там буваю, але були журналісти, які в перший раз побували на Рахівщині.
У нас є світлини з ваших поїздок.
Та, якраз бачимо... Та.
Це де, якщо можете прокоментувати трохи ці.
Значить, ми відвідали 14 церков Рахівського деканату, тому що Рахівщина ділиться на дві частини – Великобічківський деканат і Рахівський. Ну і от, бачите, це церква на кордоні Закарпаття і Івано-Франківщині, дерев'яні церкви. Це Владика Мілан, а це декан Рахівського деканату Юрій Проданець, Володимир Проданець.
Угу. Це також якась стара церква видно.
Це Струківська, знаменита Струківська церква, якраз довкола неї виникли емоції, тому що церква прекрасно збережена ззовні і вона є занесена в список ЮНЕСКО, але всередині там просто позносили, ну там вона діюча, і дві громади, там греко-католики православні, так от нарікання на православну громаду, що вона позносила туди, ну, все, що тільки можна.
Бачу.
Як хтось пожартував, ще бетономішалки там у церкві не вистачає.
Там еклектика сама в
Жах.
Така еклектика, та.
цьому чи ж?
Тобто церква має бути витримана в дусі, в якому вона збудована, якщо це є пам'ятка старовини, якщо це є...
А там кондиціонери всередині і плазмені
<laughs>
Ну, настільки,
телевізори чи?
Ні, там пластикові написи, наприклад, блискучі металеві такі підсвічники, які загороджують майже весь простір церкви.
напевно, але...
Ну, одне слово, це не те, що має бачити турист, не те, що має захищати ЮНЕСКО.
Але в цілому у вас
Тому ми звертаємося до влади, до церков, щоб вони привели все-таки в порядок внутрішню ситуацію в церкві.
вбрання.
А метою поїздки саме стало так, огляд церков і...
Так, це мета таких поїздок – це подивитися, власне, і церкви, і пам'ятки, і поспілкуватися з громадами, дізнатися про релігійне життя. І це дуже цікаво, бо коли ти так об'їздиш цілий регіон, в те тоді вже вкладається в голові якась система, ти бачиш якісь особливості. От на Рахівщині особливість те, що дуже багато працюють з деревом, і навіть сучасні дуже гарні дерев'яні церкви, і це дуже прекрасно. Ну, це їхній матеріал, вони живуть серед лісу, в горах, І це родзинка Рахівщини. Тому рекомендую всім їхати туди, дивитися, насолоджуватися.
Незважаючи, хоч і далеко туди, найдовше,
І важко, як ви вже сказали.
Далеко, та, далеко 250 кілометрів по наших дорогах, натрясе нормально.
але це того варто. Але потім, коли приїхати і побачити цю красу цих місць, це все компенсує абсолютно всі, ну, неподобства в тому, щоб їхати.
А от які місця наступного разу плануєте відвідати? Чи поки що чіткого плану немає?
Ні, ну та це такі поїздки раз у рік здійснюються, раз у кілька років. Тобто це не просто все-таки провести журналістів, організувати харчування, спілкування, ночівлю, довіз. Це ж такі досить такі суттєві витрати.
А щодо літературної вашої творчості, пане Олександр, що ви зараз пишете? Що я бачу, ви нещодавно премію отримали також, якусь у вас на сторінці бачу.
Ага, ну це було, в нас був книгафест, то розбійник, тричиславний розбійник Пентів отримав відзнаку цього ярмарку.
Так.
Угу.
Я готую зараз книжку про Дубрівку, село в Ужгородському районі, звідки моя мама, буде 600 років селу. І ми задумали до цього 600-річчя видати книжку, умовно називається вона «Дубрівка колись і тепер».
Це як етнографічна якась книжка?
Це ілюстровано інформаційна така книжка, яка розповідає про село, і про минуле село, і про сучасність. Має бути багато дуже фотографій, то от я цим проєктом зараз займаюся.
Саме з цим проектом ви будете номінуватися на премію імені Петра Скунця.
Не можу номінуватися, бо це Дубрівка, то Ужгород.
Ага, все, я зрозуміла, витримується межі.
Якби я написав Ужгород колись <laughs> тепер.
Користуючись вашою присутністю, не можемо не поцікавитися у вас і про театральне життя. Він завершує свій сезон. Чим завершуватиме сезон театральний наш ужгородський?
Та, у нас був дуже бурхливий гарний сезон. Ми цього року вже поставили 6 прем'єр, готуємо 7-му, і, власне, в середині липня має бути прем'єра нашої на завершення сезону. Це буде прем'єра української оперети «Шаріка», на яку ми давно чекаємо. Оперета про Закарпаття, до речі, написана Ярославом Барничем, про те, як українські січові стрільці в Першій світовій війні були на Закарпатті, про кохання українського хлопця і угорської дівчини. Дуже цікава музика, дуже цікава тема. Шиються багато костюмів, і я думаю, що це мало би стати подією. Ця оперета йде і в Львові, і в Тернополі, і в Франківську, і нарешті, сподіваємось, вона буде і в нас.
Варто відвідати.
А потім театр йде на відпочинок.
Потім театр йде на відпочинок, відпустку, і потім починає, як приходить, готуватися до нового сезону.
Дивлячись назад, оцінюючи той попередній досвід і рік театральний, він був досить успішним. Ви назвали вже таку цифру 6 прем'єр, це 7.
Так, 6, ну от 7 прем'єр – це вже буде якийсь рекорд за останні роки, що ми стільки прем'єр. І плюс ми в цьому році зробили фестиваль малої сцени.
Так, про це не можна не згадати.
А в нас фестивалю не було в нашому театрі років 20.
Так що це вже сезон такий унікальний. Ну і плюс мала сцена у нас дуже гарно працює, успішно і користується великою популярністю.
Приємно, що культурне наше життя, і культурне, і мистецьке життя нашого міста вирує, процвітає, і багато в чому завдяки вам, пане Олександре.
Вирує.
Дякую, що
Дякую вам.
Дякуємо вам за ранковий візит.
завітали, за дуже приємну розмову, цікаву, і на все вам добре.
Нагадаємо нашим глядачам, в нашій студії Олександр Гаврош, це письменник, журналіст, активіст.
І завідувач літературною частиною в Закарпатському облмуздрамтеатрі.
Звичайно, ми вам дякуємо за розмову і за візит.
Дякую і вам.
А нашим глядачам кажемо, не перемикайтеся. За кілька хвилин в нашій студії стартує рубрика «Вітамінний ранок».